Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як порівняння десяткових дробів. Ми знаємо, що 5 дециметрів – це 50 см або 500 мм. Давайте переведемо з вами дециметри, сантиметри, міліметри у метри. Отримаємо 5 дециметрів дорівнює 0,5 метра, 50 см дорівнює 0,50 метра і 500 мм дорівнює 0,500 метра. Так як 5 дециметрів дорівнює 50 см і дорівнює 500 мм, то і 0,5 метра буде дорівнювати 0,50 метра і буде дорівнювати 0,500 метра. Звідси отримаємо правило. Якщо справа до десяткового дробу дописати один або декілька нулів, або навпаки відкинути один або декілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Наприклад, 7,0 буде дорівнювати 7,0. 6,5 дорівнює 6,500. 8,120 буде дорівнювати 8,12. І 3,20 буде дорівнювати 3,2. Розглянемо з вами правило порівняння десяткових дробів. З двох десяткових дробів більший той, у якого більша ціла частина. Якщо десяткові дроби мають одинакові цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих. Якщо число десятих одинакове, то більшим буде той дріб, у якого більше число сотих. І так далі. Маємо два дроби 16,5 і 12,58. За нашим правилом ми порівнюємо спочатку цілі частини. В першому дробі це 16, в другому дробі 12. Отже, перший дріб у нас більший за другий. 3,89 і 3,88. Ми бачимо, що цілі частини в нас одинакові, десяті в нас одинакові, в першому дробі розряд сотень більший, ніж розряд сотень в другому дробі. Отже, перший дріб у нас більший за другий. 4,2 і 4,2. За тим правилом, яке ми тільки що вивчили, ми можемо відкинути з вами справа в десятковому дробі 2 нулі. Отримаємо 4,2 рівне 4,2. 12,432 і 12,435. Розряди цілих одинакові, десятих і сотень одинакові, розряди тисячних в другому дробі більші, ніж у першому. Тобто другий дріб більший за перший.
Записати десяткові дроби в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Найменший у нас буде дріб 11,85, на другому місці 12,35, на третьому місці 16,5, на четвертому місці 17,52 і на останньому місці 17,55. Які цифри можна поставити замість зірочок, щоб утворилася правильна нерівність? Ми бачимо, що перший дріб у нас повинен бути більшим, ніж другий дріб. Отже, в розряді десятих в другому дробі повинна стояти цифра менша, ніж у першому. Це або 0, або 1. Другий дріб більший за перший дріб. В першому дробі в розряді сотень стоїть 5. Отже, в другому дробі повинна стояти більша цифра. Це або 6, або 7, або 8, або 9. Перший дріб більший за другий. Отже, в розряді тисячних в другому дробі повинна стояти цифра менша, ніж у першому. Це або 5, або 4, або 3, або 2, або 1, або 0.